Знімаю свою кандидатуру на користь перемоги Миколи Булатецького. І ми вважаємо, я особисто, як Леся Островська і як представник партії «Україна вперед», ми вважаємо, що це єдиний опозиційний кандидат, який дійсно може перемогти на даний момент на нашому округу кандидата від влади. Миколу Івановича я знаю не перший рік. Ця людина вже протягом довгих років життя до нам доводила своїми справами і своїми вчинками про те, що дійсно йому не байдужа доля нашого міста, що йому не байдужа доля Черкащини і доля України. Я глибоко поважаю цю людину. Микола Іванович неодноразово нам доводив свою політичну позицію.
Я маю можливість розповісти не тільки, кажуть, за 194 округ, а я хочу вам зачитати відкритого листа, який керівник нашої партії «Україна вперед» Наталія Королевська звернулася до лідерів опозиційних партій. Шановний Арсеній Петрович, Віталій Володимирович, менше місяця залишилось до виборів, які є переломними для нашої країни. Набирає обертів маховик порушень, адміністративний тиск, маніпуляції у виборчих комісіях, відвертий підкуп виборців. У відкриту роздаються не тільки гречка, олія, а вже почали роздавати гроші. У багатьох нашої країни та за її межами складається враження, що ми не використовуємо всі наявні у нас можливості для боротьби з правлячим режимом. Переконана, ми не маємо права заздалегідь капітулювати. Ми повинні використовувати всі наші сили та можливості, щоб забезпечити чесне волевиявлення в країні. Для цього закликаю опозиційні партії об'єднати зусилля, щоб перемогти на виборах та захистити результат. Для цього пропонуємо. Перше. Люструвати партію регіонів вже сьогодні в одномандатних округах. В кожному окрузі одному представнику партії регіонів протистоять кілька опозиційних кандидатів. Це дезорієнтує виборців, розпорошує опозиційні голоси. Переконана, що опозиційним партіям слід визначити найсильніші кандидатури.
Партія «Україна вперед» і Наталія Королевська, ми визначили, що єдиний кандидат, який може перемогти на виборах кандидата від влади, є Микола Булатецький. Я зараз знімаю свою кандидатуру на його перемогу.
Я підкреслюю, що я неодноразово вже дарував цій жінці квіти. Значить, тут є навіть фотографії, де вона, як мій опонент, кандидат, проводила передвиборний такий захід в театрі. Я туди прийшов і щиро, я не знав, як будуть розвиватися події. Я сподівався, що вона зробить такий крок разом зі своєю партією. Тому я ще раз тобі з задоволенням дарую квіти.
Дякую. Дякую.